Ну, здравствуйте, дорогі. Така тема сьогодні про гармонію. Зараз дуже популярно піклуватись про себе. Нарешті це стало е, модним. Різні психологи, різні а, ті, що можуть вправити мислення і погляд на деякі речі, з'явились люди, спеціалісти, ну і це дуже класно. Але от мене завжди дивує, як може взагалі, як гармонія в житті може існувати, якщо людина дозволяє разючу неповагу до себе. Капець. Це завжди мене, ну, якби насторожує. Я ж народилася в, в тій же самій країні, ходила в таку саму школу, якби мене оточували такі самі люди. Але я чомусь ніколи в житті не відчувала, що мною можна отак, знаєте, помикати. Я ніколи не відчувала, що а, мене можна переставляти тако, як, як предмет, тако взяв і переставив кудись, і нагиба-, нагинати мою волю. От гармонія, вона неможлива, якщо ти себе не поважаєш і ти, і ти дозволяєш іншим лю-, людям взагалі, а, ну, просто приклад в житті конкретний. Спілкувалися вчора по телефону з, з однією людиною, так? Значить, на тему того, що мали поїхати з ним, а, кудись поїхати, щось перевірити, так? Ну, от я йому вчора кажу, але ж дивіться, обов'язково, будь ласка, ми маємо домовитися з вами зарання. Зарання, розумієте? Зарання. О котрій годині більш-менш, або хоча б проміжок часовий, ми туди поїдемо. А він, да-да-да, не пере-, не переживайте, не переживайте, собі нормально, займайтесь своїми справами, ще каже. Думаю, ну хорошо, людина вміняєма, людина догнала, що, а, що я не живу на підхваті, да? Невже так важко зрозуміти, що якщо ти цінуєш свій час, ти більш-менш якось плануєш цей день, так? Ти, тебе не можна дьоргнути в будь-який момент і кудись тебе повести. Навіть, ну, якщо ти хочеш туди поїхати. Тобто, яка може бути гармонія, якщо ти живеш в суєті, якщо тебе можна дьоргати, смикати? Це ж про смикання якраз тема. А він мені сказав, що він зрозумів. Ну він ніхрена не зрозумів. <laughs> Тому що сьогодні о другій годині він мені дзвонив чотири рази. Ну, я трубку не взяла, у мене інші були завдання. А, і я йому перезвоню ввечері. Сьогодні кажу, я бачила, що ви дзвонили, ну що, домовляємось на якусь годину завтра чи що? А він мені каже, слухайте, я вам дзвонив, я збирався їхати, але ви не взяли трубку ще чотири рази. Твою мать, чувак. Ну, що в них в голові в людей, блін, що за маразм? Ти дзвонило о другій годині, але ж я тобі пояснила, що я не на підхваті живу, я не можу. Це як ти собі це уявляєш? Що я сиджу, жду тебе, коли тобі стрельне в башку твою, от коли ти візьмеш машину, тобі стрельне в твою башку, я маю вибігати, вибігати, блін, як, що пожежа десь, чи що, я маю вибігати в милі, чи не на-, накрашена, чи не накрашена, виспавшися, чи не виспавшися. Може, мене, може, може, мене дзвінок з, з роботодавцем. Я з Канадою співпрацюю. Може, я сплю, твою мать, в мене інший режим життя.
І він очікує, що о другій він, він дзвонить, і я вискочу з квартири, і ми з ним поїдемо. Це що в башці в людині? Це, знаєте, це такий, це така разюча неповага, це такий неадекват. Людина життя прожила, веде себе як маразматик. Або, можливо, все життя під нього підлаштовувались інші люди. А може, це були дівчата, жінки, дочки, хрен його знає, ну я в ахуї. Я скільки живу, я таке не дозволяю собі. І я повторюю, я не народилась в іншій країні. <laughs> Я народилась в Житомирі, я тут, я тут в школу середню ходила. Але мені ніколи не приходила в голову думка, що зі мною можна так себе поводити. Ну просто це недопустимо. І ще ж він сказав вчора, що він все зрозумів, каже, займайтесь своїми справами. Думаю, ну, хоч одна людина адекватна, з тих, з якими я домовлялася в такому ключі. Ні, воно мені дзвонило о другій сьогодні, і воно було впевнене, що я готова вискочити от прямо зараз. Що це таке має бути в голові, щоб так відноситись з такою неповагою до інших людей, і як інші ці люди, в якому вони мають жити, жити, в якій напрузі, в якому стресі, в якому шоці, щоб на постійному стрьомі бути готовим в будь-який момент хватати трубку з переляку і ще й вискакувати з хати і кудись, бляха, їхати, бо йому приспічило, йому зараз, розумієте, зручно. Це що за баланда? Це що, бля, за, за, це що це таке? Це, це, як же вашу мать разрешите понимать? Яка нахер гармонія? Не може бути гармонії, якщо ти живеш постійно, постійно в такій, в такому стані, що тебе можна до тебе так відноситися. О, зі мною такі, не, не зі мною такі е, мотиви, фішки. Не, мене такого в житті ніколи не було, щоб хтось міг розраховувати, що зі мною можна себе так вести. А люди чужі, так напівзнайомі, ледве знайомі, вони собі дозволяють по відношенню до інших людей так себе вести. І це в порядку вещей, це норма вважається. Що це, бляха, за норма? Тобі потім не один священник і психолог не допоможе. В тебе буде психіка, поїхавша нахер, якщо тебе можна на підхваті хват дьоргать, якщо в тебе немає свого графіка, свого ритму, ритму життя, самоповаги. Ти, блін, сидиш, приклеєний до телефону, ти не, не поспати, не в душ не сходити, а нічого не запланувати. Це жесть. Дорогі, це жесть просто. Це те, що очевидне, що треба починати. Нафіга йти до психолога або розстановщика, якщо ти дозволяєш себе не поважати, дозволяєш отак, отакій, такій просто лютій ахінеї в своєму житті мати місце. Я просто в шоці, чесно. І, і просто в шоці. Цей чувак, він прожив життя, він на пенсії. Він не доганяє, про що я його попросила. Тобто вони можуть на словах казати, да-да-да, займайтеся своїми справами. А на ділі що воно робить? А на ділі воно проявляє разючу неповагу. І воно мені ще претензію висказує, що ви, бачите, трубку чотири рази не брали. Чувак, у нас задача за день до того, як ми зустрінемось, договоритися, договоритись, твою мать, о котрій годині йде.
Або, я розумію, може в нього пливучий графік, наприклад, від другої до четвертої, від чотирнадцятої до шістнадцятої. Але я це маю знати за день до. За день до. Я хто тобі така? Я, я що, якийсь в'язень концентраційного лагеря, що мене можна, бляха-муха, дьорнуть з лавки, на якій я сижу, прив'язана в якомусь рядні, і кудись мене повести? Ну майте ж в голові щось. І знаєте, я так підозрюю, що може в них якийсь ще садистичний кайф від того є, що завжди в житті так прокатувало, що це можна людину дьорнути, вона сидить на телефоні і готова в будь-який момент з тобою поїхати. Ну це просто якесь хамство, неповага і, і повний неадекват. От, а, і я хтось з іншої планети, хоча я з цього міста, я тут народилася, але я таке не дозволяю в свою сторону. Нахер ти мені здався, якщо ти мене не поважаєш? Не треба мені нікуди їхати, щоб, щоб таке від мене відношення було. Тобто, <laughs> якщо я передзвоню ввечері, я очікую, що сьогодні ми домовимося, о котрій ми завтра поїдемо, або в проміжку часовому, о котрій ми поїдемо, щоб я могла спокійно жити, планувати, бути готовою виїжджати. А я що, себе, як каже моя однокласниця Даша, на мусорці знайшла, що мене можна дьоргати? Я кажу ще раз, в милі, а, посеред якоїсь іншої справи, може я суп варю і мені треба вдома бути. Що в голові цих одудів, цих пришивців, що вони себе дозволяють, ці маразматики, так себе вести? Ну, у мене складається враження, що справді, що це тільки я так, що у всіх нормально, нормальок, нормальок жити тако з переляку. Слухайте, яке здоров'я ментальне, психічне може бути, якщо ти постійно суєтишся, переживаєш, щас хтось позвонить, і щас кудись тобі треба їхати, ти комусь щось повинен, щас от прямо щас в когось, понімаєте, в когось, розумієте, це свербить, засвербіло, він хоче з тобою час провести, і ти такий, о, бля, хватаєш трубку і їдеш. Мені таке, таке життя не, не потрібне. Мені взагалі, якщо так жити, нафіг взагалі жити. А ти хто в своєму житті? В тебе є право голосу ще взагалі? Ти щось плануєш, чи ти просто затичка, якою затикають плани і розклад інші люди? Що за херня? І ще раз підкреслюю, головне, що люди роблять, а не що вони кажуть. Сказав він мені вчора, що не переживайте, ми все домовимося. А по факту, о другій він мені надзвонював чотири рази. Коли я ввечері передзвонила, кажу, ну що, плануємо? Він мені сказав, ображений, що ну я ж дзвонив, та ще й чотири рази. А що ти дзвонив, якщо в тебе в голові пусто, блін? Нахіра ти дзвонив, що ти ждав? А ждав, очікував він, мабуть, що я буду так само, як всі попередні, попередніці, так сказати, ну, щоб смішно було. Чи це справа в тому, що це таке від дівчат очікують, щоб вони стелилися як дури, щоб килимками були? Чи він до всіх так відноситься? Хрен його знає. Ну це просто така жесть, і це така очевидна для мене штука, що якщо її не продумати, не встановити в житті так, як воно має бути, спокою не буде, гармонії не буде, нічого не буде. <laughs> Ну взагалі нічого не буде. Ти психом можна стати, якщо жити на підхваті. Справді. Це нікуди не годиться. Це, це недопустимо.
А ну то я йому вже не пояснювала, що, що в мене з телефоном така фігня буває, вже не він перший говорить, що дзвонить, а йому відповідає телефон, слухайте, за мене телефон роздає пізди. Відповідає, що абонент там щось недоступний, і дозвонитися не можна. Ну якщо ти дзвониш, блін, а нахіра ти дзвониш чотири рази? Не беру трубку, значить перезвоню і ми домовимось. Ні, йому приспічило. Йому приспічило мене вирвати з мого життя в будь-якому стані. А хто я така?